Всім привіт! Сьогодні у нас виживання, п'ята серія. Сьогодні я буду знімати два відео в один день, бо я вчора не зняв, пролінився, так сказати. Сьогодні ми маємо достроїти кришу на своїй хаті, добути побільше діамантів, знайти селище, щоб там жителів перевести, вони нам точно що будуть потрібні в цьому виживанні. Боже, там відьма, давайте скоріше вже переключатися на виживання. Так, нам потрібно вбити цю відьму. Хто це там сміється? Так, ця дверка була для того, щоб почати відео. Гарно. Де та відьма погана? Вона ж мене зараз кине отруту свою любіму, із-за якої я зразу моментально здохну, так що тобі капець, здихай скоріше. Я тебе ненавіжу, і так ненавіжу, кидаю свою отруту, а потім я від неї здихаю. Та й що мені треба молоко зараз? А я ж, кстати, тут де може... О, там корова, корова, спаси мене. Спаси, срочно, корова. Ти моя хороша, давай мені молочко. Ой, спасибо. Спасительниця моя. Забираємо цю рятувальниця моя. Скелет. Ти вообще прям містечко знайшов, що ти звідти ніколи не виберешся. Це наша начальна печера, кстати. Так. Тут маленька свинка ходить, тут гнила плоть валяється, тут овечка. Її нам треба забрати собі. М'яско її. Піду я це м'ясо покладу пережарюватися і добудемо ще ресурсів для криші. Так. Ось м'ясо поклав, а тепер викладу ще лишнє все. Це буде лишнє, це лишнє, це лишнє, це лишнє. Ну і ще хай тут будуть діаманти. І це теж нам не треба. І тепер ми можемо піти в якусь подорож. Або ні, нам треба ж кришу построїти. Хм. Давайте відбудуємо її з каменю, якого нам потрібно добути. У нас є хоч трохи заліза. Боже, у нас його дуже мало, ну ладно. Добудемо.
Опа, ендермен, а його треба вбити, щоб ендерперл. Ах ти поганий, напав першим. Що ти пропадаєш? Давай йди, нападай, чи ти боїшся? Опять в шахті десь застряг. Ах ти такий, давай підходь, де ти діваєшся. Його ж ніде нема, де він опять дівся. От ендермен взяв, втік, я з ним навіть не побився. Йдемо в печеру копати тоді. Нам прийдеться довго копати цей кругляк. Ну то тоді погнали. Буде зараз ультра прискорення. Що докопав? Це в мене сім минут зайняло, навіть вісім, а у вас там дві минутки, як я його трощив. Ну, нам чотири стака точно що хватить. Потрібно зробити багато цих сходів. Я, може, даже мало його добув. Скільки ж його треба добувати, а то вообще багато, що капець. Проспимо ніч хоча б.
А тепер хай оті будуть, зараз будемо ними строїти сюди. Я опять на щось строюся, якщо треба перше ось тут отак ставити. Проста, проста криша некрасива. Некрасива. А от, от така, яку я зараз зроблю, вона буде получше. Віконце там зробимо. Ямка. Я ж не сюди ставлю. Попутав трошечки. Опять не так поставив. <laughs> От так. Давайте я вам поможу зараз зробити. Я отак зараз все скрафчу, і потім в мене буде зараз одна половинка криші. Так, стрибаю зараз. Стрибаю. Все зробив. Ось тут яка буде у нас криша. Тепер ще одну треба зробити. Просто беру, клікаю і все. Так, зробив. А ні, там чуть-чуть нам не хватило ресурсів. Так, знав, що не хватить. Прийдеться знову йти добувати, а тут вже зомбі спавняться. Скільки, думаю, ще так. Скільки ця вода тут буде литися, треба губки добути десь, щоб осушити її. Боже, як мені удачно попало все місце. Тут повсюди вода. Значить, сюди копаємося. Так є. Все, вертаємося назад строїти кришу. Там зовсім трошки осталося, і ще й гроза, як назло, пішла. І ще й прийшов кріпер, чуть не взірвалося гімном яке. Боже, та я їх не вб'ю тут, мене розстрелюють з всіх боків. Їх занадто багато, так нечесно.
Поки я спати вже. А, це ж і за монстрів я ще й не можу. Ну скільки вас тут? Що ж ви пристали до мене? Там кріпер. Якщо взірветься, то мені капець. Я сьогодні, видно, не посплю. Ну скільки вас тут, ну боже. Боже, та тут ще й два кріпера, та так нечесно. Ну куди ви взірвалися, боже, тільки хату построїв, тут поприходили, придурки. Умудрився взірватися, я вообще ненавіжу вас, ну коли ви вже дінетесь? Безконечність для них не предел. Ненавіжу, коли кріпер мені постійно хату взриває, мені потім ще й блоків завжди не хватає. Або я ними розкидусь, бо попадаю по кнопках. А тепер іди і бери усю землю, щоб застроїти все, а тобі зомбі не дадуть, бо вони тупі. Та скільки вони блукають тут, ну боже, та тут кріпер, ну вони мене вб'ють зараз. Ну чого ти тут прийшло, дурне? Ну вже нема монстрів. Наконец-то я пересплю, ненавиджу грозу. На коли гроза, дуже багато монстрів. Тим більше кріперів заодно дуже багато. Самих нехороших завжди буде саме більше. Та ще й стекло зламали мені. Зарази. Обзор по хаті бомжа. Хата бомжа, але ще її кріпер взірвав, так що це вже повністю хата бомжика.
Я не знаю, це буде, певно, всенький день у мене тут строїння цієї криші. Бо кріперів повно тут занадто багато. Я тебе отак. Все, поки я з тобою битись не буду, бо ти поганий. Коли я її дострою вже цю кришу? Ламають мені все та й ламають, а кріпери все ходять і ходять. Коли ж ви поздихаєте вже? О боже, це буде реально довго. Так як я хоч все тут поскорочую, так що нормально. Ну все, поремонтував, тепер кришу потрібно достроїти. Все, зараз дострою, дивіться. Все, построїли хату. Ще треба достроїти, зараз ми вручну вже достроїмо. Щоб туди б залізти якось. От так. Оцими дос- досками треба достроїти. Так, куди лучше, щоб стекло дивилося? Тут поляни гарні і там гарні. Хай дивиться в обидві сторони. Отаке, от цікаво, яке стекло робити, отаке чи в одне? Оце тяжке питання. Можна отаке здоровенне зробити. Ну нащо? Давайте вже отаке зробимо, <laughs> зекономимо. А тут готова заготовка. І тут.
Тепер тут теж готово. Ну, вже майже достроїли, ще тільки зараз я прорву потолок. Бо ми все одно будемо десь тут строїти підйом на кришу. Треба отак поставити, отут дюрка буде. І мені треба, і в мене якраз є чотири стекла панелі. Ось вони. Все, можемо йти поставити ці стекла. Оце треба позабирати. А тепер... Ой, я тут трошки щось не достроїв. Піду добуду дерева. Я вже тут ті дерева всі обрубав, що мені треба далеко бігти по це дерево. Капець, вся серія буде в тому, що я буду строїти кришу чи що? Я хочу ще якусь шахту там щось зробити, а не одну кришу тут строїти. Це ж взагалі не цікаво. Отут готово. Тут теж. Все. Це дерево треба добути. Це теж. Нащо я вже по то біг, якщо тут було поближче? Странно. Я вже голодний. Перекус. А тепер треба нам зробити драбину. Для цього нам потрібно побільше палок. Все. Отут треба буде зараз, дивіться, як зробимо. Отакий хитрий момент. Візьмемо ось це, поставимо, і тепер ми можемо звідси вилізти. А ні, ще треба, певно, поставити отак.
Все. Отакий залаз. Щоб не посередині хати ставити, а отут. Так так хорошо. Тепер треба вигрузити все лишнє. Оце, це, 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 це. І ще моркву я десь взяв. Ще тільки треба люк зробити. І все готово. Будинок ми мачимо світити. Нам... <laughs> Оце то розумно. На вугіллі я буду робити вугілля. Просто геніально. Почекайте, так, це ж безконечний істочник вугілля. Одне вугілля тратимо для того, щоб зробити вісім вугілля. Це ж геніально. То нігде вугілля я не знаходжу, то хоч зроблю древесне вугілля. Тут вже готове. Засуваю наступну партію. Ну, а тепер можемо зробити багато факелів і по хаті розставити. Ну, ще тут на горі, на горищі тут поставимо парочку. Тут і тут. Ще при вході поставимо, щоб було красиво і освітлення буде готове. Це то я жирний, не можу сюди пролізти. Тепер готово. Скрафтимо ще сундуки. Так, хватить мені робити вже вугілля, мені дерево треба. Я хочу зробити скрині там, буде в нас склад. Шість скринь.
Ось. Вони відкриваються, бо зверху них неповноцінний блок. Неудобно трохи, ну, зато компактно. Готово. А тепер пора піти по діаманти. Якусь шахту нову. Для цього я відбіжу на декілька сотні блоків від будинку, щоб знайти нову печеру. Ну, на полянах це, думаю, легко зробити. Ось. Зразу знайшов. І це у нас нам прям повезло, бо це тому що зовсім не крута шахта. Думаю, на цьому вже будемо закінчувати. Я вже тут граю пів години, мені вже капець, як надоїло це робити, я вже втомився. Будемо закінчувати відео. Ну, воно буде точно не тридцятип'ятиминутне, бо я його буду скорочувати. Наушники забув надіти. Вибачаюся. Закінчуємо відео. Всім пока. Підписуйтесь, ставте лайки. Оцінь, оцінь, оцініть цю хату. Як думаєте, вона гарна вийшла чи ні? Мені вона подобається. Правда, якось странно стікла розположені. Це не важно. Всім пока, до зустрічі. Наступного разу знімемо і будемо шукати діаманти. Тільки щось у вас буде круте чекати. Всіх, всім пока-пока!